Доброго дня, з вами, як завжди, компанія Edison Auto, і сьогодні у нас буде проходити перевірку на оцинковку автомобіль B Y D DOPLHIN. Усім було дуже чека- цікаво, чи оцинкований автомобіль, і сьогодні ми це дізнаємось. Так, на капоті цинк є, а ось на крилі вже немає. Як на одному, так і на другому. Дверцята у нас оцинковані. Багажник також. Це пластик, от, метал. Метал оцинкований на даху. Задні крила також оцинковані. Так, давайте ще перевіримо ці дверці. Дверцята оцинкований. Оцинкований. Тож авто повністю оцинковане, усе окрім двох передніх крил.